Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. І в нас сьогодні такий дуже гарний будячок. Я не знаю, як його називають. Його можна малювати і от в такому положенні, і можна в профіль. Я би вам рекомендувала сьогодні нам намалювати от якось так, і, можливо, потім наступне відео отак, дивлячись на нього. Ну що, поїхали. Дивіться, взагалі в мене була така ідея, щоб ми кожен день щось малювали на Ютубі по 10 хвилин. Можливо, в нас це і вийде сьогодні. Я кладу цю квіточку, поки що приберу фарбу, кладу її отак і починаю малювати. Я займу частинку оцього аркушу паперу, просто щоб нам потім ми домальовували якісь різні штуки, різні квітки. Дивимось на квітку, да? В неї є такий кругляшок, він по висоті приблизно дорівнює оцій от штучці. От ці всі пелюсточки можна вписати в якийсь такий овал. Так? Приблизно, дивіться, висота оцієї бульбашки дорівнює, скільки от сюди пішло на пелюстку. Тобто оцей овал в 3 рази більше, ніж висота пелюсточки. Потім іде стебло і такі дуже красиві листя, вони нагадують мені руки. Отут, напевне, це якась тля, яка повзає. Ми її малювати не будемо. Отак, напевне, було б вам краще, трошки темно, мені світліше воно здається. І я починаю. Тобто в мене є, відштовхуюсь від цієї бульбашки, отака бульбашка кругленька. І трішечки від неї відходить овал. Приблизно такий. Він в мене нахилився, іде стебло. Одне листячко наче вітається з нами, наче от воно до нас тягнеться. І я його десь отак от приблизно замальовую. Друге листячко в нас розпласталося по поверхні стола. Виходить, конкретно виходить сюди. І там ще якесь листячко, на яке воно впирається, на яке воно лежить. Воно дуже цікаво завернуто. От кудись сюди. Тобто приблизно є. Тепер починаю вимальовувати.
Ця бульбашка, вона як бокал. Бачите? От звідки людина брала свої ідеї? Напевне, от подивилася на це і зробила бокали, з яких ми п'ємо все. Потім отак розкривається. Також отут вона йде в такому шахматному якомусь порядку. Ми можемо, знову ж таки, як луска. Вона не так сильно читається, але я бачу це. Іде. І отак от вона виходить на ці гарні пелюсточки. Вони схожі на якісь такі, знову в мене асоціація з язичками, але щось в них таке от є, наче вони обіймають всередині оце серце, підіймаються вверх. І от я їх накидую. Світло в мене йде з лівого боку на праве, тобто там, де в мене, отут я бачу ще отут низ, не знаю, чи ви бачите. Можу промалювати, трішечки оцей от допоміжні лінії прибираю. Не забуваю, що я малюю настрій, я малюю от пригадати сьогодення, я відволікаюся, в мене є задача. Це я просто, знаєте, <laughs> як це, я у щось вкладаю свої сили, свій час і щось від цього отримую. А що я отримую? Зараз дуже сильно в нас збита концентрація уваги. Я по собі бачу, що я все забуваю, дуже багато знайомих. Можете, до речі, написати, як у вас. Тобто ми не можемо сконцентруватися на чомусь. Дуже багато подій, які вибивають почву конкретно. І треба сконцентруватися. Ну, от, наприклад, концентрація – це коли ми читаємо книжку. Дивіться, я малюю, от наскільки він такий от незграбний, я просто промальовую ці пелюстки. От. І в чому в книжці важче концентруватися? Обов'язково треба знайти книжку, яка буде вас захоплювати. Тут у нас концентрація іде інша. Я просто дивлюся на цю пелюстку, і, якщо чесно, ну, моя особиста думка, якщо ми дивимося на пелюстку, вона нам віддає оцю енергію, тобто легше з нею якийсь обмін такий от зробити. Можливо, це не так. Мені здається, намальована вона ідеально.
І переходимо до розфарбування. Як завжди, в мене маленькі пензлики. Я сама підібрала фарби Роса, але дивіться, якщо у вас класика, то може бути таке, що фарби трошки інших кольорів, бо мені подобаються набори Роса Ботаніка чи Монопігмент, так, щоб були бірюзові, рожеві кольори, отакі от якісь дуже такі класні. Щас я думаю, куди нам поставити фарбу. Я буду просто називати фарбу, напевне, і вам якось показувати. Дивіться, спочатку я хочу зробити плями. От пляма в мене йде навколо оцього, навколо пелюсток. Пелюстки в мене рожеві. І в мене є такий колір, який так і називається рожева опера. У вас може це бути якийсь краплак, кармін, щось таке. І от я от цим рожевим кольором отак от просто проходжуся, я створюю хмаринку. Можливо, вона буде не відповідати тому, що є, бачите, поки що тільки одним кольором. І хочеться трошки більше фіолетового. Зараз я подивлюся, в мене наче фіолетового немає, в мене є... А ні, от бачите, в мене є отакий фіолетовий, от я його спробую, але він дуже такий холодний. А я його спробую от в самі, бачите, він взагалі такий темний, в самі-самі такі темні місця. І я спробую до нього знову додати оцю фарбу, що я вам розповідала, оця рожева опера. І трошки пройтися отак. От. І, можливо, дуже обережно. Тобто це повинні бути якісь такі вкраплення. І що мені ще хочеться додати, я візьму інший пензлик, знову оцю рожеву оперу, тільки більш яскраво отут от по центру. Воно вже починає в мене висихати, і я взаємодію з кольором цим. Далі, оця штучка, вона має такі коричнюваті відтінки. В мене є хінакридон золотистий. І бачите, сієна і тому подібні, ми можемо сюди його додати. Він такий достатньо яскравий, але я хочу, щоб він був яскравий. От просто хочу і все. Він починає поєднуватися з тою хмаринкою. І трошки я додаю зеленого. В мене такий звичайний зелений, яскравий зелений з цією ж коричневою фарбою. Бачите? От сюди поєдную. Отака в мене плямка. І проводжу <clears throat> цією фарбою вниз.
Потім я роблю заливку цього листя, прямо по ньому я веду, бачите, і трошки буду додавати ще зеленого яскравого. Він не такий колір відрізняється, просто от це вже моя фантазія. Отут, бачите, коричнювате. Ми прям можемо туди коричнювати це цією фарбою. Так. Щоб притушити колір, щоб він не був таким яскравим, можна додавати трошки умбри чи якоїсь вохри. Вохра, вона більш така світла, вона до трава, наче травка, як соломинки. І от такою от плямою я закінчила оце листя. І отут додам. Дивіться, це листя вже цікавіше, воно більш таке темне. У мене тут збоку лежить серветочка, яку я макаю. І до цього більш темного можна додати або синю фарбу, або я додала смарагдовий зелений. Так, і він мені не дуже. Він такий більш яскравий. А ну, якщо я це я помазала в тому. Зараз я перекладу фарбу, щоб вам було більш зручно видно. І знову ж таки веду. Дивіться, отут ми можемо зупинитися трішки, щоб воно підсохло. І взагалі, знову те, що я вам казала, подивіться, якщо вам подобається то, як виглядає, то ви на вірному шляху. Але ще є один секрет, що буває, що <laughs> як би воно не виглядало, якщо воно подобається, це круто. Так, і що ми пройдемо? Ми малюємо сьогодні достатньо швидко. Це я беру мадженту, не мадженту, а рожева опера. Поруч в мене є кармін. Бачите, він такий більш червоний, але тут більше фіолетовий. Беру свій фіолетовий колір. Якщо у вас немає, ви можете додати будь-який синій, бачите, такий. Можете яскравий синій, можна ультрамарин. От у мене такий цікавий колір вийшов. І цим кольором, от в мене кожна пелюсточка, вона має наче такий відтінок. Я можу просто відокремити кожну пелюсточку. Їх багато, і от я пішла, я їх відокремлюю.
Ми ведемо, дивіться, ми не штрихуємо, ми просто ведемо лінію, відокремлюючи пелюстку від пелюсточки. І спостерігаю, вони прям всі туди, всерединку туди зустрічаються. Знову ж таки, наша задача, постійно собі нагадуйте, для чого ви це робите. Я не знаю, чи бувало у вас таке, що ви щось робите заради того, щоб, ну, якась, бачите, трішки більше мадженти додала, хочу більше рожевинки. Ну, наприклад, да, там, заради того, щоб це продати, там, наприклад. Це також мета, але вона, як на мене, краще її ставити на якийсь другий план і ставити більше для задоволення. Ну от, я думаю, для чого я це роблю? Мені подобається спостерігати за цією квіткою. Мені подобається оцей стан малювання. Я хочу кожного дня щось малювати, бо я дивлюся попередні роки. Мій скетчбук, артбук, він відрізняється дуже від того, що є зараз. Ну, от я навіть півонію дивлюся. Ну, це при тому, що півонію, що я її малювала не так часто, все рівно є якісь такі злети. Тобто я це роблю для себе. Іноді треба фарба, щоб вона була більш густа, ну, щоб вона не розтікалася. Для цього я беру на серветку, забираю лишню водичку. Бачите, от вона більш густа. Якщо фарба більш густа, я можу провести тоненьку лінію. І фарба густа, і пензлик більш тоненький. Отут мені дуже подобається оця хмаринка, оцей ростик, і я його просто лишаю. Так. Я сьогодні зроблю не дуже багато. Так. Бачите, навіть я малюю не, ну, більш яскраве, ніж вона є. Я зараз більш темним стараюся залишати ті всі фарби різні, які були, і проводити або поруч, або тоненько підкреслювати, ну, от якось залишити.
Є. І трошечки я додаю вохри до зеленого. Оце яскравий зелений, бачите, такий у мене колір виходить. Я пройдуся отут, от підкреслю оцю луску. Якщо ви захочете, придивіться, вона така прям з ворсинками. Ви можете також її підкреслити. Я підкреслю, що вони тут стикаються. Трохи беру цього фіолетового, додаю. Напевне, яскраво блакитного. Хочеться затемнити. В мене є ще індіго тут, це такий чорно-синій, от якогось його кольору. І отут от таку трішки темряву. От оцю глибину мені хочеться показати. І я ще трошки посунулась назад, і я бачу, наскільки там гарно листя виходить, оце тоненьке, схоже чимось на волошки. Ну, воно, напевне, з одного роду з волошками. Підвид це, чи як він називається. От. І бачите, вже в нас така виходить штука. Що можна ще зробити? Трошечки ми відтіняємо, отут в мене таке брудненьке зелене, трошечки ми відтіняємо оцей, тобто спостерігаємо, малюємо лінії. Постійно для зору в нас зарядка туди-сюди. Не дивимося в смартфон. Взаємодія з квіткою йде живою. І йде така приємна концентрація. Приємна концентрація уваги. Я трішечки затемнюю і стараюся підкреслити оці білі лінії. Ну, трішки. Не так, що прям в мене дуже воно виходить. Ну, от щось там чи намічаю, чи щось таке. Ну, тут такий вигін хочеться зробити. Є. Знаєте, навіть не буду нічого чіпати. Додам темно-синього, темно, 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 темно-синього. А, в мене тут чорний, я в чорну лізла. Темно-темно-синій, бачите, чорно-синій. Цим чорно-синім пройдуся по самим темним Куточком. Так, трошки не туди залізла, трошки не те. Оце листя підкреслю. І отут от в мене воно йде отак. І туди-сюди. Раз. Бачите, темрява додається і одразу все оживає. Як все-таки темрява спрацьовує. Темрява, тіні, да? В спеку ми можемо в тіні відпочити. Тобто темрява в нас така цілюща. І за допомогою темряви ми більш підкреслюємо малюнок. От. Ну, дивіться, от і все. У нас на сьогодні така квіточка. Як на мене, замальовка дуже класна. Ідіть, шукайте, поки ще є. Ще є воно, зривайте і малюйте з задоволенням. Гарного дня!